Так, любі друзі, просили е, огляд четвертого Грінвуду, ось вам показуємо. Зараз, бачите, розбирають щити. Це у нас іде реконструкція того магазину. Пам'ятаєте, в якому у нас там був склад, ми його переробляємо. Ось так. Буде класна конструкція, буде... Що буде, пізніше розкажу. Буде приємність для четвертого Грінвуду, да, в принципі, і для Брюховичів буде класне місце для того, щоб провести час. Так, ну а я вам е, одразу обходжу це діло, вже можна розказати. Е, ми брали дозвіл на те, щоб зрізати деякі дерева, зробити кращу дорогу. Зараз же фі- фінішну частину покажу, е, тому що там ми цей дозвіл отримували півроку, дуже складна процедура. Робили це якісь хлопці з Зеленстроя. Добре. З Зеленстроя. Вони вже порубали, вже вивезли, по-моєму. Зараз покажу. Ну, тут вже видно. Я не знаю, хто, хто бачив останнім разом, ті повинні були бачити. Отут знаходились дерева, вже навіть і не видно, що де вони були. Ось вони. Отут буде дорога, де я кажу. Отак, потім вона буде повертати. Оті дерева ми вирішили напряму не робити виїзд, зберегти дерева і повернули до нас, і там виїзд. А там якраз буде парковочка. Ну, а та, тут фізично заїзд до а, паркінгу. Можу зараз, в принципі, зайти в паркінг. Там особливо нічого. А, ні, тут не зайдеш. Не буду, коротше, лізти, бо хлопці добре його забили. Е, там теж проводяться ті чи інші роботи. Тут вже підготували е, паркан. Для чого? Для того, щоб запустити людей в четверту секцію, зробити їм вхід, і їм зроблять вхід з тої сторони. Ми вже обіцяли і щось трохи, за, скажімо так, протермінували свою обіцянку, бо проблема була пов'язана з тим, що не могли доробити благоустрій, мається на увазі бруківку, щоб людям пройти. Що ще цікавого, бачите, вже вийшли фасадчики, доробляєте той фасад, що був залишений наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року минулого. А, от вони досверлюють і будуть переходити, я так розумію, ну от на, е, на пристройку цю, на паркінг і на патіо. Патіо, нагадую, тут є чотири квартири. До речі, декілька з цих квартир, декілька з цих квартир знаходяться у гарантованій часті. Це коли ми знімаємо частину квартир, передаємо, накладаємо на них, ну, щось типу арешту і не продаємо до введення в експлуатацію. Таким чином, за рахунок цих квартир, якщо щось не то стається, то е, забудовник, е, ну не забудовник, а хто буде добудовувати, зможе за рахунок тих квартир якимось чином добудувати. Ну, це таке нова така оця історія з двадцять другого року, майбутні об'єкти нерухомості. Давайте підемо подивимося, що у нас в секції номер п'ять, бо четверта здана. Я вам покажу, що в п'ятій секції.
До речі, як на мене, п'ята секція найзручніше знаходиться. От, теж зручно, я б сказав, не найзручніше, зручно знаходиться до паркінгу. Так от оп, вийшли і зайшли в паркінг, відкрили. Там, на жаль, зараз закрито в паркінгу. В паркінгу, мабуть, якісь роботи ведуться, тому що не просто так там позакривали, його прогрівають. Тут теж, бачите, стоїть пушечка, теж гріє. Тут бачимо, вже все пофарбовано. Підготовочку зробили для того, щоб правочки вносити. Чого, давайте будемо, подивимось, чого нема. Нема ще лиштви на дверях, я те, що бачу. Щитка інтернетного і електрики. А тут у нас водяні. Тут у нас водяні. Ну, давайте піднімемось нагору, подивимось, що на горі. А на горі бачимо, до речі, що вже щиточок доставили електричний. Вже світильники тут поправляють хлопці, що їм треба по стіні. Бачите, направили на стіну, щось шукають, якісь цяточки. Бачите, ну такі от правочки іноді поправляють. Я думаю, приємно власникам ті, хто в п'ятій секції, розуміти, що в їх секції вже практично все готово. Дуже часто ми в наближеному стані знаходимося за місяць до введення в експлуатацію. Тобто, якби у нас зараз був заклеєний фасад, ми б могли і п'яту здати, але не можемо. Таке теж буває, бо вони в одному з дозволів з шостої. Так, ну не буду далі вже йти, покажу, що тут доробляють просто хлопці, щоб я вже не заважав. Перейду на шосту секцію. Так, заходимо в секцію шість через паркінг. Зараз спробуємо проскочити. Е, що можу сказати? Ну, на жаль, не дає сніг зробити нормальний благоустрій. Добрий день. Зараз мене проведуть шосту секцію. Так. Ага, тут просто були двері. Ага. Поняв. Добре, дякую. Двері то я і не помітив. Так. А тут тепло, до речі. Поняв, зрозуміло, для чого тут все позакривали. Тут тепліше вже. Зараз будемо заходити всередину. По паркінгу я зараз от просто дивлюся, щось по стелі позадували. Поробили якась це штукатурка чи що це? Так, схоже на то. І почали вже ставити пожежогасіння. Вон пожежогасіння, бачите? Пожежогасіння. Якісь про, про, проклали шинопроводи. Ну, коротше, тут теж по паркінгу готується, але паркінг, я дивлюся зараз як склад для матеріалів, для того, щоб далі там щось доробляти. Ну, логічно, тому і застелили, щоб не, не покоцало, бо тут вже топінг зроблений, тому застелили підлогу, щоб тут її не побили.
М, до речі, розкажу історію цікаву. Ось тут було, знаходилось чотири а, мотоциклетних місця. Ну і ми такі, ну, ми розуміли, там по плану ніяк, ніяк не виходило автомобілем туди заїхати. В итоге прийшла людина, яка купила у нас квартиру, сказала: я купую це місце. Я не знаю, як він сюди заїхав, це один з наших співробітників. Коротше, він сюди запаркував автомобіль, тому чотири мотоциклетних місця стали одним паркінгом. І він задоволений, має тепер окремий паркінг, і воно вийшло йому навіть трошечки дешевше, ніж стандартний. Так, тут ще буде кладовочка. Так, ідемо далі. Та тут небагато, мабуть, зробили, бо тут хоч і тепло, але не та температура, щоб робити там шпаклівки, все таке інше. Дивлюся, що просто чи доробили опалення, воду. Ну, от, опалення точно бачу, та й воду бачу. Так, опалення, вода. Розвели, розкинули. Давайте подивимося, що у нас зроблено на патіо. На патіо теж поутеплювали частково, теж готують патіо, фасадчики. Е, ага, стяжки нема на деяких балконах, от як на цьому. З того, що вже видно. Ну, але тут поштукатурена вже, бачите, ця стінка, це до сусідньої квартири. Вона поштукатурена, тому що вона цегляна. Це дуже спрощує потім людям роботу, і цей бонус, який у нас виник вже після того, як ми, як це правильно сказати, як ми почали це будувати. Ми внесли цю зміну в двадцять, по-моєму, третьому році, чи навіть вже на початку двадцять четвертого, коли ми поміняли газобетон між квартирами і між коридорами на цеглу, от як тут видно. І для, через те, що є така норма. І ми ці, цієї норми дотримуємось, тому що цегла не відноситься до матеріалів, які можуть бути чистовими на зовнішню, то ми їх штукатуримо. І це дуже важливо. Багато бачу в наших конкурентів не поштукатурені стіни з цегли. Вони кажуть, що вони все з цегли мурують. Ну, по-перше, якщо ви поставили на попа отак от цеглину, це не стіна. Це так, легка огороджуюча конструкція. І продавати людям за тисячу чотириста — тисячу п'ятсот доларів це як стіну, це треба мати... Ні, це не треба мати совість. Так, що ми тут бачимо? Ага, там бачу, хтось вже собі дозамовляв. Хлопці, бачите, зробили невеличке утеплення, е, кинули е, цей два сантиметри екструдованого пінополістиролу. Ну, люди граються, домовляються з нашими сантехніками. Ми даємо їх контакт, щоб якщо вони там щось хочуть. Е, це тільки Грінвудів стосується, на Парксайді таке неможливо. Е, І вони їм там щось доробляють. Ну, от як тут, бачите, теж два сантиметри кинули екструдований пенополістиролу. Ага, тут навіть комусь і теплу підлогу. А, ну, насправді я не сильно... Раніше я дуже сильно за це топив, для того, щоб людям було зручніше, але потім через те, що люди е, маніпулюють потім там деякими речами, тому потім е, я став противником цієї історії, але на Грінвудах ми це ще е, в більшості практикуємо. Ну, що стосується особливо е, четвертого, точно на четвертому постійно дозволяємо, бо це маленький об'єкт, на якому не так складно це проконтролювати. А на більших об'єктах вже стараємось цього не робити. Ага, тут вже, бачите, підготували теж під стяжку. Ну, чекають на стяжку, я бачу. Тобто з цей поверх повинен був, був бути першим залитим, бачите, тому що вже поклали підкладку, порізано вже все, навіть от ножичок лежить. Але стяж, стяжечної машини ще немає. І я так розумію, що чекають на температурний режим. Я думаю, що так воно і є. І ніяк по-інакшому. Скоріше за все, подавати будуть з зовнішньої сторони стої. Коротше таке. А, що хотів з загальних таких речей вам розказати. Ну, поки що термін на квітень не вийде ніяк через шосту секцію. Як ви бачите, п'ята вже фактично на фініші, на виході, вона, ну, максимально готова. В квітні ми будемо максимально швидко доробляти шосту секцію. Я думаю, що фасадчики на неї зайдуть вже в березні, ну, тому що їм там не так багато залишається по п'ятій. І що? І будемо старатися це зробити до кінця травня. Тепер по магазину, який це буде щось типу кав'ярні, яка саме поки що не кажемо. Поки все. По е, цьому, по паркінгах, по які ви позаброньовували, досить швидко, щось за тиждень все позаброньовували. Там ситуація наступна. Зараз звільниться людина, юрист, яка займається розподілом е, цієї, е, цієї земельної ділянки, щоб її поділити, треба трошечки там часу. І ми, я думаю, що теж в березні вам вже все це діло продамо. Зараз хочемо, щоб все ж таки зійшов сніг, щоб ми розмітку зробили і чітко по розмітці вже все, все було вже так, як треба. Враховуючи, що е, не хочемо, враховуючи минулий досвід, не хочемо нікого обманювати, то хочемо спочатку намалювати, зробити в натурі, а потім вже продавати, щоб люди бачили, що очі їх брали. Ну і ми теж не відчували себе якимось там іншим. До речі, дивіться, Ага, машинка таки вже приїхала і пісок я проходив, не побачив. Пісок вже є, цемент тут. Тобто я думаю, що скоро вже почнуться роботи по стяжці. Пане Олександре, скажіть, а коли стяжка почнеться?
Думаю, сьогодні.
А, це я бачу, що <laughs> я бачу, що на останньому поверсі вже порізали цей підкладочку.
Плануємо на сьогодні. Плануємо на сьогодні починати.
Ну то все, в принципі, що стяжка вже почалася, то вже все за шосту секцію взялися вже конкретно. Чекаємо тільки, щоб потепліло, щоб можна було малярочку робити. До наступних зустрічей на четвертому Грінвуді.